Я теж стежу і за вашими соціальними мережами, дивлюся, читаю. Якщо рівні права і можливості, то й рівні обов'язки. Так ви реагуєте на ініціативу впровадження жіночих купе у потяг. На сайті Кабміну зареєстрували петицію про запровадження окремих вагонів для жінок і чоловіків в поїздах Укрзалізниці.
О, да.
Авторка петиції зазначає, що в суспільних вагонах трапляються непоодинокі випадки неприйнятної нав'язливої поведінки, здебільшого з боку чоловіків. Вас засмутила реакція українських жінок, чи ви вважаєте, що тема не на часі?
Це велика тема взагалі по рівним правам і обов'язкам. Чесно кажучи, не сильно зустрічаю якийсь такий фідбек, ну, тобто прихильність до, до своєї позиції. Я є автором поправки, ну, опрацьовувала, я взагалі опрацьовувала в комітеті реформу військкоматів. <laughs> Зараз ви скажете, що це за реформа військкоматів, якщо по ним... Ну, питання в тому, що було ще, ще складніше з ними. Це було не тільки про, про перейменування в центрі комплектування і соціальної підтримки, а взагалі, що там, ну, можливості рекру, рекрутингових кампаній, там введені, можливість створення бази даних, нарешті вона у нас там є. Звісно, є про, питання там по програмному забезпеченню, ну, це закрита інформація, я не можу коментувати, але це, ну, типу, рухаємося. А, то і там подавала поправку, вона була підтримана, проголосований закон, введений в дію щодо обов'язкового військового обліку жінок. І який хайп здійнявся. Тобто це був просто військовий облік, там не не було щодо обов'язкової мобілізації жінок за цими професіями. Просто держава має знати, які у неї є фахівці, що це айтішниці чи зв'язківці, що, щодо того, що в неї є такі можливості. Згадаємо, що в рамках повномасштабного вторгнення і великих конфліктів, там та ж Друга світова війна, принаймні це можливість задіяти на виробництво. Або навіть якщо і мобілізувати, це є ж багато штабних, ну, різних посад і все інше. То я вже не кажу про те, що якщо це, це м'який варіант, і той, який пропонувався, принаймні почати з обліку, він викликав негативну реакцію в суспільстві. А, а це якраз про, то, про е, однакові обов'язки, але навіть не однакові обов'язки, а хоча б зрівняння хоч якісь обов'язки. Друге, у нас в Конституції, там, де про захист батьківщини, немає двох варіантів громадян – громадянин і громадянка. Там громадянин щодо, як зага... один єдиний варіант, да, ми всі громадяни, щодо обов'язку захисту батьківщини. І виходить, що це то моя позиція, що навіть заборона там виїзду чоловіків за кордон з з відсутністю навіть військового обліку або якогось задіяння там, ну, планового жінок до оборони країни, це є не, не про рівні обов'язки, не, не про, ну, ви розумієте, про що я.
Ну, просто, е, розумієте, в такому випадку, а, ну, там же ж автори ініціативи зазначають, що є випадки, е, так.
І я цього дотримуюсь. І ми... Так ось, одну секунду. Так ось, чому я почала з того далеку, це теж частина оцього не парадоксальної патріархальності, не, не патріарх, парадоксального, неврівноваженого ще нашого суспільства. Тому що питання жіночих вагонів, жінки сто років тому назад боролися, щоб вагони були змішані. Тому що це рівні права. Тому що вони доказували, що жінка така ж громадянка, вона може за себе постояти, вона має право е, користуватися такими ж е, можливостями і такими ж навіть обмеженнями всім, точно таким же, як чоловіки. А тут ми повертаємося, ну ви розумієте, до інших наративів. І я, можливо, зразу перестрибнула на приклад, але це все частина одного цілого, частина одних проблем. А ми, а ми все одно ми прийдемо до змішаної армії, тому що війна не на один місяць, і війна не на рік. І те, що, що і як ми здобудемо і прийдемо до цих кордонів дев'яносто першого року, через яке горнилово найближчим часом, все одно у нас має бути постійно, і це зазначає і президент, він говорив про Великий Ізраїль, і головнокомандувач в військовому вимірі, він казав про, про, вимір, про оборонну операцію, ну я не процитую дослівно, у нас має бути постійна оборонна операція, постійна загроза. В, навіть коли Росія буде розвалюватися, ця загроза тільки погіршуватиметься. І це має бути і патріотичне виховання населення, і дівчат, і дівчаток, і хлопчиків, і на, нашої молоді, і все. І це має бути задіяння жінок до того, щоб вони і знали, і, ну, тобто, ви розумієте.
Ну, я це, я це розумію.
А, і, і знаєте, що, що я...
Е, просто, пані Мар'яно, я не, трошки не можу зрозуміти, е, як це до прохання жінок, е, відгородити їх від таких випадків, коли п'яні чоловіки...
Так ні, це не від випадків. Дивіться, ризики є завжди. Ти йдеш по вулиці, не може напасти, і скориставшись тим, що середній чоловік, скільки пам'ятаю, десь два з половиною рази сильніше за середню жінку, відповідно, тому нас, зокрема, і називали слабкою статтю, він нападе і ти або ти проходила курси самооборони, ти можеш за себе постояти, в тебе є газовий балончик, і ти вирівнюєш цю різницю, або ти не вирівнюєш, і можуть і пограбувати і зґвалтувати. Тобто це, то значить як? В арабських країнах це вирішують. Жінка не може виходити без супроводу чоловіка із сім'ї на вулицю, вона має одягти хаджаб, щоб їй не провокувати а, сторонніх чоловіків на любі помисли.
Ні, ну, <laughs> пані Мар'яна, ми ж не в арабських країнах.
Ну,
Ну.
так ось, я маю, я просто намагаюся пояснити, що завжди є ризики, коли ти е, маєш, е, коли, е, коли мова йде про рівні права, обов'язки і зрівняння середовища.
А, тоді до цього.
І е, прецедент вагонів я вважаю таким, що е, те, за що боролися е, жінки е, сотню років тому назад, е, певною мірою спотворено, е, ну, е, проявляється от зараз.
Я зрозумів вашу позицію. Я вашу позицію зрозумів.
Да, і ще один момент.
Так.
Вибачте, ще один момент, пане Олександре. І цікаво, що жодна, оце я задумалась, коли букви мене там запитала, цей, жодна феміністична організація ніколи при цьому ж булінгу, да, коли мене там булять просто за те, що я там жінка серед військових, або там в комітеті, або ще щось, ну, оцей вимір, да, гендерний, жодна, мені не подобається, але жодна, ген, жодна організація феміністична, там, щодо захисту прав жінок або ще щось, не зверталася і не пропонувала допомоги.
Ну, бачите, ну, вам це не подобається. Я розумію вас. Це сигнал.
І не відстоюють. А і другий момент, ні жодна із цих організацій не відстоюють, наприклад, рівний військовий обов'язок жінок. А чому? А що це?
Ще одне питання – медичний канабіс. От дехто в Україні вважає, що тема не на часі.
Тільки в мене сідає батарейка.
Сідає батарейка? Ну, дві секунди буквально.
Да.
Е, думки розділились стосовно медичного канабісу, навіть всередині опозиції.
Да, давай.
Що ви скажете про цю ініціативу?
Я її підтримую, тому що, враховуючи, скільки у нас є зараз поранених, які потребують тривалої реабілітації, страждають від болей.
Угу.
Тобто зараз, ну, в науковому світі канабіс використовується. Повністю забороняти так, як він у нас заборонений, це нерезонно. Тобто я підтримую цю ініціативу. Це е, про те, що у нас е, складно просувати певні е, інновації медичні, які е, мали, мають вже певне розп... е, мають розповсюдження, але е, не є характерними для тих наративів попередніх, які випрацювались. Один із таких прикладів ще, наприклад, це дозвіл на переливання крові на догоспітальному е, етапі бойовим медикам, які не є офіційним медичним персоналом, який має там диплом, це люди, які пройшли курси підготовки для того, щоб рятувати саме на полі бою. Є е, тактичні е, ці стандарти відносно того, що це збільшує е, вірогідність того, що людину буде врятовано, але тим не менше ми маємо протидію і застереження від класичних медиків у нас. І також з канабісом є ряд, я вже згадаю, мабуть, всі трошки призабули з подіями ковіду і війни, як складно вводили трансплантологію навіть в Україні, наскільки роками не могли ввести правила, які діють по всьому світу щодо трансплантації органів.